Якщо ми виїжджаємо, то точка повернення вже немає.
Одній з насосних станцій загинуло п'ять людей.
Отут стало зрозуміло, що <laughs> треба готуватися, як кажуть, життю в підвалах і без води, і без електрики.
В місті відновлювали електропостачання. Да, це було важко, це було небезпечно.
Вони просто робили свою роботу.
Для Чернігова вторгнення росіян почалося не з шостої ранку, а принаймні на кілька годин раніше, з віддаленої канонади і дзвінків із прикордонних сіл. Родичі повідомляли жителів обласного центру про обстріли і навіть про танкові колони ворога на своїх вулицях.
Оттуда й оттуда летіли.
Тож на шосту ранку, коли на Київ упали перші бомби, у Чернігові люди вже кілька годин проводили евакуацію. Однак були й такі люди, що свідомо обрали залишатися в місті за будь-яких обставин. Серед них і Олександр Рижий, що завідує управлінням транспорту у міськраді.
Більше питання стояла дружина, каже, давай евакуюватися. Кажу, ні, я залишаюсь тут, ти виїжджаєш, тому що я, по-перше, як я по своїй посаді не маю, ну, повинен залишатися на місці, як я місцевий орган самоврядування. Якщо всі чиновники, там, працівники залишаться, то ну, хто буде захищати нашу країну? І я їй так сказав, якщо ми виїжджаємо, то точка повернення вже немає. Ми починаємо нове життя в новому місті, в новій країні і все з нуля.
Тим часом влада міста зібрала екстрену нараду, і пан Олександр, і його колега Руслан Ємець, що безпосередньо керує важливим сегментом громадського транспорту, вони обоє розуміли, що їхні відомства матимуть в цих умовах ключове значення.
Звичайно, ми зібралися, вже було розуміння, що керівники комунальних підприємств мають збиратися у місті, у міській раді, тому що така ситуація, звичайно, ми мали комунікуватись якось між собою, розуміти, що робити, там буде евакуація, не буде. То десь близько сьомої години ми вже були в міській раді, і вже у нас була нарада з міським головою, заступником міського голови.
І хоч ніхто не знав, як ситуація буде розвиватися, нарада завершилася загальним розумінням того, що влада міста і всі служби мають працювати. Єдине, що було вирішено розпустити по домах ті відділи, які не матимуть великого значення в умовах війни. Людям потрібно було дати можливість евакуюватися, адже, як згадує Руслан Волок, багато працівників привезли з собою на роботу всю родину з дітьми. Люди хотіли почути від керівництва правдиву інформацію про ситуацію і про те, що робити далі.
Я розпустив там дівчат і T R, скажімо так, ідіть там по домам, якщо що, на телефоні. Ну і а люди, хлопці, там, прибиральники, сміттєвози, все, все працювали. Потім до нас, ну, десь там в дев'ять, в десять, один уже військові, там були команди, скажімо так, просьби, там, грузові автомобілі. Ну і там ми вже там допомагали, чим могли військовим, там, то перевезти щось, то відвести щось. Ну, так.
Військові підрозділи в області були в тривожному очікуванні всі останні місяці перед великим вторгненням. Нагадаємо, взимку Росія за підтримки білоруського узурпатора Лукашенка проводила показові військові навчання якраз на кордоні Чернігівської області. Тож місцева адміністрація разом із військовими чітко відслідковувала ці маневри потенційного ворога. В Чернігівській області двісті тридцять п'ять кілометрів кордону з Білоруссю і двісті двадцять п'ять кілометрів кордону з Росією, тож небезпека була велика.
Тому ми вмісті з військовими розуміли, деякі будуть рубежі, що потрібно робити, і, в принципі, ми були частково готові. Сказати, що ми там сто відсотків були впевнені, коли це почнеться, як це буде відбуватися, ну, мабуть, ніхто цього не скаже, тому що, ну, це війна, про неї ніхто не скаже, коли і як буде хто наступати. Тому поняття, розуміння, що воно буде цей час, ми мали, і ми були, в принципі, на поготові. Ну, і я рахую, що завдяки цьому ми утримали місто, область.
Ці попередні приготування дозволили уникнути паніки. Влада доклала всіх зусиль, щоб місто функціонувало у звичному режимі, щоб люди не боялися, що їх кинули на призволяще перед наближенням ворога.
Перевізники не виїжджають. Кажу, потрібно виїжджати на маршрути, тому що це хаос. Перше, що головне, не допустити хаосу в цьому всі. Якщо б не вийшов би транспорт, люди б ще більше збожевіли, тому що багато хто ще й не знав, немає ну, інформації такої. Вона та швидко розповсюджилася, але все ж таки транспорт у нас працював до обіду. Заставляли, ну, працювали.
Десь до другої години у нас ще ходили тролейбуси. Але потім вже Стало зрозуміло, що це дуже ризиковано, тому що колони противника, вони досить швидко сунулися в сторону там Чернігова, Києва, в сторону там Сум. Засоби масової інформації всі, всі, всі дивилися, всі, всі, всі контролювали, що, що за ситуація, що за стан. Те, що в місті було, ну, була, була деяка розгубленість у містян, звичайно, і у нас в колективі люди по-різному сприймали.
Тим не менше, місто фактично за півдня перейшло на воєнну колію, адже із півдня почали прибувати свіжі військові підрозділи, і їм потрібна була різна допомога – від харчів до транспорту.
Друга задача, да, то есть допомагати військовим чим можемо. Ну, розпочинаючи там, не знаю, там, з пального, з якоїсь там резини, колес. Ми багато техніки роздали військовим, багато техніки і, скажімо так, у нас і погоріло там на перших лініях у нас в Кашовці згоріло три МАЗа у нас. Ну, хватає. Вони, да, там возили якісь там снаряди, ну, це вже там, <laughs> це вже їхня історія.
На мене вийшов керівник з одного з підрозділів військових, це прикордонники, і пояснив про те, що вони передислоковані з меж Чернігівської області в місто Чернігів для оборони міста Чернігова. Їм було необхідно розміщення і е, логістика по харчуванню. Тому їх було більше трьохсот е, бійців. Я прийшов до хлопців, в наших рестораторів, запропонував свої послуги, свої гроші з метою допомагати нашим військовослужбовцям.
Таким чином була започаткована ідея волонтерського центру допомоги. Про нього ми ще поговоримо пізніше, так же, як і будемо згадувати про генерала Куліду, який з очільника обласної поліції перейшов у статус депутата, а в часи оточення став волонтером.
Відповідно, і волонтерський центр працював у зворотньому зв'язку. У нас був повний коннект з, з владою міста Чернігів, з виконавчою, з представницькою владою, з мерією міста. Вони нам надавали допомогу. І я хочу подякувати на сьогоднішній день і меру міста, і за активну підтримку голові військової Чернігівської обласної адміністрації В'ячеславу Анатолійовичу Чаусу.
І в місті Чернігові, і біля міста Чернігова в одному населеному пункті був хаб, де були зроблені запаси і продуктові, і ліки були, і паливо ми сюди особисто доставляв я. Тому ми забезпечували безпосередньо передачу на громаду цих всіх речей.
Ми спілкувалися до тих пір, поки ми могли. То ми передавали туди харчі, забезпечували ліками. Навіть ті населені пункти, які були в окупації, ми знаходили можливість передати їм ліки, зайшовши в тил, і тим самим підтримати громаду, тому що життєдіяльність у них була, і це було саме перше дуже важливо. Як ми це робили, я це не буду розповідати, але це все було, і люди знають про це, навіть вони знають, як це було.
Тобто головною задачею ОВА бачило комунікацію між усіма, хто бореться – державними чиновниками, військовими, волонтерами і населенням. Це була непроста задача, зважаючи на часту відсутність зв'язку. Натомість кожна з міських служб займалася більш прикладними речами. Наприклад, тролейбусне депо щодня знімали на вулицях контактну мережу, простіше кажучи, дроти, які були пошкоджені обстрілами міста.
Ми ж е, живемо в якійсь там уже цивілізації, двадцять перше, двадцять перше століття. Тобто ми звикли, що електроенергія, вода, такі от комунальні, звичайні побутові послуги, це, ну, ми навіть не, не, не можемо подумати, що їх не може бути. І от коли е, почалися е, перебої з постачанням води, коли е, стали, е, стали пошкоджуватись військовими діями е, ті енергетичні якісь е, мощностя, от, то е, і стали перебої з електроенергією, отут стало зрозуміло, що <laughs> треба готуватися, як кажуть, життю в підвалах і без води, і без електрики.
шістнадцять-сімнадцять годин просто почало летіти. І летіло там, я не знаю, ну, хтось там нарахував там дев'ятнадцять, на наше підприємство прилетіло там цих мін, там САУ. Дуже багато автомобілів і тракторів постраждали від осколків. І деякі будівлі, вікна, майже всі на підприємстві, їх просто, ну, не стало.
На щастя, люди не постраждали. Коли почався обстріл, більшість працівників були біля прохідної і позастрибували в ями для ремонту автомобілів. Уже за тиждень від початку вторгнення в місті почалися перебої з водою та струмом. Найбільше проблем було у мешканців тих районів міста, де були бої – Бобровиця, ЗАЗ.
Я спілкувався з керівником автозаводу, і вони вже десь на четвертий-п'ятий день з початку війни вони вже сиділи в підвалах, не мали води, не мали електроенергії. Я телефонував на водоканал, і хлопці привозили там на тракторах в ємностях саме до бомбосховища на ЗАЗі людям привозили воду. У підвалі зв'язку не було, він вийшов, там, зробив кілька дзвінків, там, мені ще, ще комусь, да? А я вже тут, поки зв'язок був, вже е, Комунікував з керівником, з керівниками, там, з водоканалом, там, і з іншими організаціями.
Самі керівники міських служб теж ходили під вогнем. Олександр Рижий згадує, що якогось дня ніби щось перемкнулося в його голові, і страх поступився в душі місцем злості, злості і ще раз злості на ворогів.
Я чую вже літаки, після звуку літака спрацьовує воздушна тривога, і я розумію, що ну, смисл виходити з будівлі, і тут я чую шість бомб, які були скинуті на стадіон Гагаріна. І після цього я вже більше не спускався в бомбосховище, зрозумів, що ну, будемо перевіряти вже. Якщо воно при твоє, то воно буде твоє. Ну, толку вже тут такого. От е, тоді, мабуть, точка страху, вона просто пройшла в нуль.
На щастя, підлеглі Олександра і Руслана вижили всі, їхні втрати лише розбита техніка. Однак так пощастило не всім. На підприємствах, що займалися водогоном та теплоцентралями, є загиблі.
Як комунальне підприємство ми постраждали, там, ми, може, там ще Зеленбуд постраждали менше інших, тому що я знаю, що, наприклад, комунальне автотранспортне підприємство, що е, займається вивозом сміття, туди були прильоти реактивної артилерії, були пошкоджені насосні станції водоканалу, е, там навіть загиблі працівники водоканалу під е, час обстрілів. Була пошкоджена ТЕЦ. По своїй контактній мережі я скажу, що це близько там сорока, можливо, відсотків контактної мережі у нас знищено або пошкоджено.
Так, у нас є і постраждалі, і загиблі. Ну, скажімо так, на одній з насосних станцій загинуло п'ять людей. Це була і чергова зміна була наша, і охоронець, це поліція охорони, представник загинув, і сім'я одного з працівників загинула. Справа в тому, що там у них були проблеми з безпекою, там, де вони проживали, і вирішили вони схоронитися на об'єкті, думали, що там більш надійно.
Надійно не було ніде, бо з якогось часу ворог почав обстрілювати місто, просто житлові квартали. Об'єкти для обстрілів обирали з допомогою прольотів дронів, тож вантажівки міських служб були хорошими рухомими мішенями. Про це знає і Сергій, водій сміттєвоза. Він щодня виходив на зміну, щоб зробити місто чистішим.
От я там обслуговував район Шерстянки, так називаємо, так там взагалі була катастрофа. Народ каже, хорош їхати, вилазить, де в підвал сюди. Ну, ми вдвох, у мене ж напарник ще, як я казав вже це саме. Так він, ми топимо, там пересидимо, поки стріляють, далі їдемо.
Попадали, попадали, попадали постійно, кожен день, ну, тому що ми забирали, скажімо Там навіть те ж саме сміття з різних частин міста, там, то, а місто обстрілювалося там майже з чотирьох сторон, то попадали, да, там випригували, під машинами ховалися, ну, далі все нормально, все опять загружали, їхали далі. Вони просто робили свою роботу.
Ні. Та чого? Ні, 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 ну не, не, ні, не ховався. За машиною, да, під машину не лазив. Ні, не було такого. Молитися не молився, ну матюков нагорнув багато. <laughs> Знак їм благодарності всім. <laughs> Такі от діла.
Та не лише сміттєвози літали містом під обстрілами, у подібні колотнечі потрапляли і автомобілі водоканалу. Тому для розвезення води для містян була придумана спеціальна схема.
Люди питають, ви скажіть, куди ви привезете. Ми кажемо, куди привеземо, дивіться, будемо слідкувати. Чому не можна було казати? Якщо ми б зробили одну якусь точку роздачі води, ці райони також підвергалися обстрілам і могло прилетіти.
У місті було кілька подібних випадків, де люди скупчувалися щодня в одному місці – біля магазину, всі інші були зачинені, і біля аптеки. У першому випадку було чотирнадцять загиблих, у другому – понад сорок осіб.
Дачі ускладнились, тому що біля сміттєвого полігону у нас на Масанах, там вже були, скажімо так, бойові дії. Це вже там першого, другого, вже нас там, та ну якого першого, вже там двадцять шостого, двадцять сьомого числа нас вже туди не пускали. І там, ну, можна сказати, була така, тобто перша лінія фронту. Ми кожного ранку там на сім годин ранку збиралися хлопці, тут на прохідній, там приїжджав я, розказував йому, їм якусь там політінформацію, що робиться, що знаю, що це там, щось і прибрехував, ну, скажімо так, <laughs> давав такий посил, все, вони сідали, далі їхав.
Раптовий прихід війни в Чернігів виявив одну цікаву річ. Більша частина і чиновників, і господарників, скажімо так, евакуювалися з міста. У кожному владному департаменті чи комунальному підприємстві залишалося, на думку різних опитаних працівників, від десяти до двадцяти відсотків людей. І ці люди змушені були звалити на свої плечі всю роботу їхніх служб в умовах воєнного часу. Доводилося працювати без вихідних і без замін. Але вони витримали і впоралися зі своєю роботою.
На кожному підприємстві, скажімо так, знайшлось достатньо, достатня кількість людей, яка мінімально необхідно забезпечувала роботу кожного підприємства. Це я можу сказати точно. Що водоканал, що комунальне підприємство, автотранспортне підприємство, що інші підприємства в тій, в тій чи іншій мірі, ну, виконували свої завдання. Власне, я е, нікого ніяк не заохочував, нікому там не давав таких там е, Вкрай жорстких вказівок. Якщо потрібно було іноді там своїм прикладом, що їдемо, ну я з вами разом їдемо, обираємо контактну мережу. Ну, а які варіанти? Коли там телефонують з військової адміністрації, телефонують з мерії, кажуть, що так і так, Руслан, потрібно зняти, воно заважає, воно це. Я розумію, що крім мене, крім наших людей, наших працівників контактної мережі, цю роботу ніхто не, не зробить. А якщо і зробить, то це буде зроблено так по-варварськи.
Власним прикладом мотивував людей до роботи не лише Руслан, так діяли і його колеги, адже на кону часто було найдорожче – життя людей.
По-перше, було ризиковано приймати рішення. Ти розумієш, що коли ти дає, ну, відправляєш автобуси, і автобуси перевозять військових і перевозять туди ближче до лінії соприкосновення, да, де, де вже війська наступають, то можна було втратити як автобус, як людину, і знову ж таки ти розумієш, що це вже ложиться на тебе. Ну, в принципі, всі ті операції, які ми проводили разом з військовими, всі автобуси, всі люди поверталися живими і ніхто не втратив життя.
Нашим людям доводиться працювати на територіях, які ще не обстежені навіть. І от у нас стався порив на одному об'єкті водопроводу діаметром двісті міліметрів. Причина пориву – пряме попадання там снаряд чи щось ще таке попало, вибух відбувся прямо на трубі. Але поруч стоять якісь небезпечні предмети. Люди, які працюють в водоканалі, вони, на жаль, не знають, може взорватися ця штука чи не може. Вони бачать, що це щось військове, ворожі удари приходяться на об'єкти електроживлення, і наші об'єкти, відповідно, перестали працювати. Тобто перебої з водопостачанням ми вже відчули на початку березня.
Водонапірне обладнання, котельні і інше устаткування не працювали без електрики. Електрику давали генератори. Генератори потребували бензину. Так складався ланцюжок проблем, які потрібно було вирішувати, адже без води, принаймні питної, жителі оточеного міста були приречені.
Стався прильот на ще одну насосну, де бомбами вона фактично була зруйнована. І десь з дванадцятого-чотирнадцятого березня місто залишилось без централізованого водопостачання, фактично. І було прийнято рішення про підвоз води.
Насамперед це всі Ж К Х, Зеленобуд і інші організації. Навіть служба прибирання міста виділяла транспорт для водовозів. Водовози курсували містом, щоразу змінюючи маршрут та точки роздачі води. Намагалися укривати автомобілі поміж будинками, а черга людей ховалася в найближчому бомбосховищі. Люди виходили по одному і набирали воду.
Люди зрозуміли, що таке цінність води, да, яку ми завжди використовували, ніхто навіть не, не мог собі подумати, що в один момент вона просто може закінчитися, її не буде. Люди набирали у нас, коли була там десь, мабуть, тридцятий день вже облогу, да, то люди просто набирали воду з річок, щоб пити. Ціна їжі, всі зрозуміли. Я вам хочу сказати, що хліб під час окупа... ну, окупації, облогу, коли ми були в кільці, він такий був смачний, що просто собі не передати, теж це розумієш.
Складна ситуація була, коли, коли стоїть літня людина з тою півтора, півтора літровою балсанкою, і, а тут вода закінчила вже, нема води. І реально нема чого дати. Ну, що викручуй ту бочку. Потім я, у мене була там ємність сорокалітрова, ми її брали завжди з собою, набирали, нікому не роздавали. І от коли вода закінчувалась, приходить якась жінка, каже, мені дайте хоч наберіть от пляшку води, щоб води попити. Ми роздавали по три, там, по п'ять літрів, кому скільки. Рельєф місцевості Чернігова дозволяв, коли водопостачання взагалі в місті якось не було, були міста, вони дуже низько знаходились, і туди вода стікала просто по водоводах. І люди якраз там жили вони в тому місті, і у них вода була. Вони вирішили самостійно набирати воду і розвозити її по місту. І таких волонтерів було дуже багато. Ми про них зробили фільм невеличкий, щоб подякувати якось за їхню роботу.
І було за що дякувати, бо такі волонтери не лише серйозно ризикували потрапити під обстріл, а ще й жертвували свої кошти. Бо воду вдома вони набирали через лічильники і паливо використовували вкрай дороге та дефіцитне, щоб доправити воду людям на своїх же авто. Але ремонтні групи всіх служб, у тому числі і водоканалу, працювали день за днем, щоб лагодити аварії в мережах, які з'являлися фактично після кожного обстрілу. І містяни, насамперед волонтери, які працювали цілодобово, згадують ремонтників із великою вдячністю.
У мене мама з бабушкою живуть у будинку, в який в перший під'їзд прилетіла снаряд, і, слава Богу, що він не розірвав. Він просто на перший поверх, поверх залетів отак і ля, ляг. Звісно, пошкоджено було газ, світло, вода, все відключене. Через двоє суток, окрім ну, цього стояку, де всі інші чотири під'їзди працювали. Тобто вже було світло і була вода повністю.
Під час одного із інтерв'ю я почув від спікера дуже душевну фразу: «Комунальники були нашими янголами-охоронцями». Мені це видавалося певним чином перебільшенням, однак причина, чому люди так вважали, таки була.
Люди з віддалених районів, коли вже не було там і світла, ну, і не було зв'язку, інтернет не працював, вони по нашим автомобілям розуміли, що якщо сміттєвоз приїхав, значить все нормально, в місті місто живе, значить, русських нема. Ну і отож один день не приїхав, було, скажімо так, люди трішки хвилювалися. І після вже там, уже і в квітні, то есть дуже багато людей і приходили сюди там, і дякували. Тобто люди ті, що залишалися в місті, вони, ну, скажімо так, дуже вдячні. Це я, я прочувствував на себе, тобто вони зрозуміли, що таке комунальна служба, то що її так і не видно вроді. А коли її нема, то дуже видно. <laughs> Знаєте. Коли нема води, коли там, опять же, те сміття, коли не було електри... електрики, ну це, це було дуже досить, ну, так, тяжко.
Всі служби працювали на відмінно. Я хочу подякувати, я й дякував, дякую і буду дякувати безпосередньо всім. Це комунальне господарство і місто області, це безпосередньо Чернігівобленерго, електрики, які навіть під обстрілами питали, ну, виїжджали за річку і в місті відновлювали електропостачання. Да, це було важко, це було небезпечно, де це не було можливо, ми забезпечували їх супроводом.
Але найголовніший висновок із повоєнного Чернігова той, що місто реально згуртувалося. Фактично кожен допомагав кожному, за немічними ходили, голодних годували, холодних обігрівали. Про це поговоримо у наступному епізоді, бо люди в оточеному місті всі як один проявили себе справжніми людьми у справжньому значенні цього слова.
Кожен вклад, він має розвиток. Кожна людина, навіть та людина, яка знаходилася у підвалі, вона теж вложила свій вклад, тому що вона не заважала пересуванню там військових технік. Було менше людей. Військові могли більше, краще відслідити ті ж самі групи, які заходили ДРГшні, да? Вони розуміли, що це вже не цивільні, а цивільних менше. А люди, які теж займалися прибиранням міста, вивозом сміття, забезпеченням водопостачанням. Кожен вніс свій вклад.
Ніхто навіть і не думав, що не потрібно там почистити зуби, чи помитися, чи прибрати там в приміщенні. Побут залишався от у, у мізках людей, побут залишався тією ну, відправною точкою твого існування. Тобто не було, не було такого, як от, знаєте, в фантастичних фільмах показують, як дуже швидко люди опускаються.
Війна продовжується. Війна у нас була вісім років триває, продовжується зараз. Ми розуміємо, що якщо немає зараз активних дій, то ворог все одно він ворог. Він в будь-який час може прийти і знову продовжити активну фазу.